Мої вітання, шановне панство. Сьогодні ми торкнемось теми, яка для мене є особливою і, мабуть, найважливішою з усіх – чорні духи та чорні камені. Терміни, які зустрічаються вам щодня, але чи дійсно ви розумієте, що вони означають? Адже це значно більше, ніж хмарка з личком чи блискучий камінець. Якщо ще додати сюди темну енергію, ви отримаєте три слони, на яких стоїть увесь ігровий світ БДО. Ці поняття нерозривно пов'язані одне із одним, із сюжетом та конкретно нашим персонажем. Сподіваюсь, сьогоднішня розповідь дозволить вам поглянути на світ чорної пустелі під новим кутом і зрозуміти, чому я його так люблю. Однак хочу нагадати, що тут важко говорити про якийсь канон, тому, будь ласка, сприймайте цю працю виключно як мою особисту інтерпретацію наявних знань. Приблизно 8 тисяч років тому континент здригнувся від падіння небесного тіла, що прийнято називати метеоритом Чорних Духів. При падінні метеориту відбувся страшний вибух, який вивільнив приховану всередині силу. Вона розлетілась світом у вигляді червоних частинок або ж сфер, які називають спектр, що найдоцільніше трактувати як привид. Привиди були згустками темної енергії, які не могли довго існувати у такому вигляді. У найкращому випадку їм одразу траплялись чорні камені, здатні цю енергію поглинути і зберегти. Я пізніше розповім про них детально, але для простоти розуміння це буквально камені, шматки руди абсолютно різних форм та розмірів, чорніші за ніч і твердіші за будь-який із відомих матеріалів. Однак якщо привиду шляхом не траплявся чорний камінь, йому потрібна була якась оболонка для виживання. Найкраще для цього підходить жива істота, у мозку якої він і селиться. Незважаючи на паразитичний спосіб існування, спочатку ця сутність не заважає і не втручається у буденність носія, просто підживлюючись його мозковими хвилями і чекаючи, можливо, десь трапиться потрібний камінь. Немає якогось строго визначеного часу очікування, проте за відсутності результату привид у якийсь момент візьметься за справу самостійно. От тоді вже і починається усе найвеселіше – блокування спогадів, втручання у думки, насадження ідеї ставати сильніше і займатися саме пошуком чорних каменів як основною ціллю у житті. Ця поведінка притаманна більшості з них і, зазвичай, жертва сходить із розуму та гине від виснаження. Однак, як і всюди, тут також бувають виключення. Крім негативних ефектів, носій отримує і позитивний. Наявність паразита кратно збільшує могутність жертви у фізичному і магічному плані. Трапляється так, що жителі цього світу часом настільки прагнуть отримати нову силу, що самостійно шукають зустрічі зі спектром. Вони добровільно погоджуються дати привиду частковий контроль над своїм тілом в обмін на допомогу у досягненні власних цілей. Також носій починає бачити перед собою істоту, що із ним спілкується, і це не зовсім галюцинація. Цей образ, за яким із часом закріпилась назва Чорний Дух, є захисною оболонкою привида, яка реальна і цілком навіть матеріальна при пересуванні за межами інших істот чи предметів. Однак для жертви це виключно візуальне представлення для простішого сприйняття голосу у голові, який ніхто із оточуючих не може бачити чи чути, бо його просто не існує.
Коли заходить мова про чорних духів, із великою ймовірністю першою асоціацією у вашій голові буде маленька чорна хмарка з блискучими оченятами і милою посмішкою. Це абсолютно нормально для маскота гри, але ми все ж говоримо про істот, здатних знищувати цивілізації. Дійсно, більшість із них можна охарактеризувати як просто шматочок темряви із криваво-червоними очима, але це не завжди так. Насправді духи можуть приймати абсолютно різний вигляд на основі того, що бачили у цьому світі у різний час, а також особистих уподобань. Не зайвим буде відмітити, що величезний темний птах із країни вранішнього світла – чудовий тому приклад. Слово «адаксіні», яким його називають, це буквально чорний дух місцевою мовою. Класифікуючи різну інформацію щодо чорних духів, я довго намагався прийти до якогось спільного знаменника. Вони знищили безліч живих істот, проте без їх сил цей світ було б неможливо врятувати. Вони – прокляття людства, і вони ж наразі його єдина надія. Де ж знаходяться чорні духи на терезах еталонних добра і зла? Відповідь проста – вони там не знаходяться. Найближче порівняння, до якого я прийшов, це те, що чорні духи, вони як кошенята. Ми можемо дивитись на їх вчинки із різних перспектив, але для них самих не існує визначення хорошого і поганого. Вони просто тиняються цим світом, роблячи речі із двох причин – для виживання або задоволення. Причому друга риса набута і характерна лише для тих духів, що мали справу хоч з одним із Едана. Кожен із них – це індивідуальність із власним баченням світу, проте на його формування сильно вплинув характер попередніх, неправильно буде сказати власників, а швидше партнерів. Не варто вважати, що кожен Едана був аналогом святого. Ні, це просто були неймовірно сильні особистості. Їх погані риси духи переймали на рівні із хорошими. Ми маємо приклад нашого духа, який до божевілля допитливий, часом пропонує сумнівні методи, проте доволі емпатичний і навіть проявляє щось схоже на моральні принципи. Під час своїх пригод ми зустрінемо Вуджу, який прагне до стабільності і порядку, абсолютно не зацікавлений у змінах і намагається зберегти поточний стан речей якомога довше. При цьому він щиро, хоч і приховано сумує за тією, із якою був пов'язаний. А є чорний дух початку, який знищив найсильнішого із драконів і намагався отримати владу над іншим, щоб влаштувати як мінімум локальний апокаліпсис. Просто тому, що йому це подобається. І ви правильно зрозуміли, вони дійсно здатні самі обирати, як їх називати. Наш дух також має ім'я, проте станом на зараз воно залишається таємницею. Знання духів – річ сильно переоцінена. Це не якісь позаземні технології, і починаються вони лише від моменту їх прибуття у цей світ. Вони дійсно бачать і відчувають трішки більше, а ще зберігають пам'ять усіх попередніх партнерів чи пересічних жертв, адже не проходять через процес переродження. Однак вони аж ніяк не є енциклопедією про все на світі, а також не здатні передбачати події. Не треба очікувати від них більше, ніж вони можуть. Взагалі опинитись у цьому світі – це не вибір чорних духів. Комета була їх домівкою, де вони перебували у спокої і нікого не рухали. У різних джерелах є суперечливі уривки даних, проте найбільш вірогідним варіантом є те, що метеорит або містив один величезний, або складався із багатьох менших чорних каменів.
Здебільшого у шукачів пригод ця назва асоціюється із маленькими блискучими камінцями округлої форми, які використовуються для посилення спорядження. Це абсолютно нормально, але є не зовсім тим, що я маю на увазі. У ширшому розумінні, чорні камені – це загальна назва матеріалу, що вирізняється з-поміж інших неймовірною міцністю і здатністю взаємодіяти із темною енергією, а саме поглинати її, зберігати і за певних умов вивільняти. Саме так камені і використовували древні, як джерело живлення для своїх пристроїв. Умовно їх ділять на дві групи. Перша, так звані сирі камені, це поклади руди, представлені у вигляді величезних брил, що знаходяться в основному під землею, але можуть і проявлятись назовні. Ви точно неодноразово їх бачили, хоч могли навіть і не звертати на це увагу. Основними місцями видобутку на даний момент є шахти Кеплана в Кальфеоні, болото над містечком Гліш у Серендії та печера Мозгара в Лукіті. Кожне із цих місць є локальною екологічною катастрофою із забрудненою водою та епідеміями хвороб, а все через надмірну токсичність цієї руди. У тих, хто довго знаходиться поруч із нею, отрута поступово накопичується в організмі і призводить до ранньої та болісної загибелі. Також ходять чутки, що деякі люди на межі смерті бачать тіней із пронизливими червоними очима, що слідкують за ними. Незважаючи на ризики та неймовірну складність роботи, шахтарів завжди вистачає. Хтось ведеться на щедру платню, яка потім уся піде на кращі інструменти та так звані ліки, які, якщо пощастить, лише відкладуть невідворотне. Десь просто немає іншої роботи, а місцями у справу йдуть погрози та шантаж. Однак чи йдеться про призупинення або хоча б зменшення видобутку? Звичайно, що ні. Це така собі нафта цього світу, неймовірно цінний ресурс, заради якого певні жертви досі вважаються допустимими. Будь-яка руда потребує переробки, і у цьому напрямі беззаперечним лідером є Медія. Чималу роль у цьому відіграє лавова печера Омар, що знаходиться на її території, і є природним горнилом із постійним доступом до неймовірно високих температур. Іншим фактором є гроші, які торгова гільдія Шен щедро виділяє алхімікам на дослідження. Наміри наче є благородними і стосуються зменшення смертності від отруєнь, але чомусь поки прогресують лише методи очистки. Тим не менше, досягнення у цьому напрямі дійсно значно випереджають методи інших держав, тому чорні камені з Медії є найякіснішими у світі і закупляються як Республікою Кальфеон, так і їх суперниками Королівством Валенсія. Ці камені і є другою групою, яку називають відповідно очищеними. Саме сюди і відноситься усе різноманіття вже звичних вам камінців для покращень, яких існує дуже багато. В залежності від якості руди і обробки, усі вони цінуються по-різному, мають свій вигляд, форму, ступінь чистоти та напрям використання, але обов'язково містять у назві чорний камінь, і не просто так.
Очищені камені є умовно безпечними, їх можна спокійно торкатись, зберігати та перевозити. Також із ними можуть без ризику для здоров'я взаємодіяти ковалі, і це дуже важливо, адже майстрів, здатних працювати з цим матеріалом, у світі критично мало. Однак термін умовно безпечний не дарма несе у собі натяк, що усе не так просто. Дві найрозповсюдженіші релігії континенту – аалізм, віра в бога Ааля, та еліонізм, віра відповідно в бога Еліона, не те щоб забороняють, але закликають віруючих за можливості уникати будь-яких контактів із чорними каменями, проголошуючи їх джерелом темряви та коренем усіх бід. Це явне перебільшення і маніпуляція, але, як я вже казав, камені можуть накопичувати і зберігати у собі темну енергію. Настав час пояснити, що ж це таке. Темна енергія, або ж темрява, це не якесь абстрактне зло, що існує від початку світу, як хтось міг би собі подумати. Фактично, за цим словом криється втілення негативних емоцій і почуттів усіх мислячих істот цього світу. Хоч їй надаються певні магічні властивості, в першу чергу мова йде про те, що і так живе у кожному із нас. Гнів, втома, розчарування, заздрощі, бажання помсти і так далі. Усе, чого вартувало б уникати, але якось не виходить. Темна енергія існувала, існує і буде існувати, допоки існують живі істоти. Це абсолютно нормально. Однак проблема починається, коли її обсяги починають непропорційно збільшуватись. Чим хаотичнішим, небезпечнішим та несправедливішим стає світ, тим гіршим стає життя пересічного його жителя і, відповідно, зростає невдоволення. Коли йдеться про те, що темрява захопить цей світ, мається на увазі саме це – глобальні страждання і відчай, а вже потім про фізичне вторгнення легіонів якогось поганця. Темна енергія, як слідує з назви, не є матеріальною і прямої шкоди не несе, однак контакт із нею просто не може впливати на оточуючих добре. Відповідно, концентруючись у чорних каменях, вона починає становити загрозу тим, хто має із ними справу, і чим чистішим є камінь, тим більшою ця загроза є. Однак цей вплив проявляється різним чином. Найбільш поширена реакція – підвищена і неконтрольована агресія. Характерна для найбідніших прошарків населення та малорозвинених істот, хоча є й винятки. Більшість із тих, кого ми вже звикли називати монстрами, ще донедавна вважалися цілком мирними сусідами, із якими ми підтримували дружні відносини або велась торгівля. Зараз же вони нападають на усіх, хто наблизиться, а також самі влаштовують засідки. Причина такої поведінки залишається для людей загадкою, хоч досвідчені авантюристи і знаходять періодично серед їх решток фрагменти чорних каменів. Менш знедолені верстви населення демонструють значно кращий рівень спротиву, хоча довге перебування поруч із джерелом темної енергії шкодить і їм. На початковому етапі цей вплив проявляється як головні болі, проблеми зі сном, надмірна втома та дратівливість. Ці ефекти цілком зворотні, якщо вчасно почати уникати контакту із речами, які до цих проблем і призвели, інакше все закінчується цілковитим виснаженням, хворобливістю або навіть божевіллям. Ті, хто не здатен зрозуміти причину погіршення здоров'я, живуть не особливо довго.
Однак найбільш цікавий варіант – це ті, чиї статки чи рівень освіти дозволяють їм не особливо замислюватись над важкістю буття. Це аристократи, чиновники, заможні купці, вчені та схожі до них категорії жителів. Вони цілком спокійно взаємодіють із чорними каменями і, на перший погляд, відбувається це без жодних наслідків. Що, однак, жодним чином не говорить про їх імунітет до цієї сили. Не те, щоб на них темна енергія не діяла, просто відбувається це зовсім інакше і дуже часто непомітно для оточуючих. І з часом їх поведінка змінюється, але поступово і не кардинально. Це все ще ті самі особистості, але всі їх прагнення спрямовуються в одному напрямі, ігноруючи власні переконання і норми моралі. Тут краще навести приклад. Є дві, здавалось би, абсолютно різні історії із протилежних куточків світу. Одна про молодого серендійського аристократа, героя війни, що очолив повстання в країні, за яку боровся ще кілька років тому, виключно через нерозділене кохання. Друга про чиновника із Сеула, що заради посади міністра позбувся єдиної доньки, яку любив понад усе у світі, і взагалі про це не шкодував. Мабуть, варто уточнити, що він її не вбивав і все закінчується добре, але мова не про те. Насправді, якщо відкинути деталі, тут повторюється той самий ланцюжок подій. У нас є чоловіки із прихованими бажаннями і невтіленими амбіціями. До них навідуються сумнівні персони і дарують те, що повинно допомогти втілити мрії у реальність. Обидвоє починають робити речі, яких не зробили би при здоровому глузді, але все ще в рамках того, на що були здатні. Вони залишаються людьми, вони все пам'ятають і вміють те саме, що й раніше. Однак ставлять мету понад усе і перестають бути вибірковими у методах її досягнення. Звичайно, що подарунками були чорні камені і, як я вже казав, ефект цілком зворотній, якщо не затягувати час. Як тільки ми їх заберемо, герої цих історій досить швидко усвідомлять, що наробили, і будуть намагатися все виправити, адже вони аж ніяк не є поганцями у звичайних умовах. Тому ще раз, дуже коротко, темрява не змінює особистість, вона лише виводить в абсолют те, що найбільше нас непокоїть. На примітивному рівні це агресія в намаганні вижити, при закритих базових потребах – побутові проблеми і втома. Для тих же, хто досить багато в житті досягнув, приготована пастка заздрощів та невтілених амбіцій. При цьому вивільняється те, що називають темною стороною людини, тобто риси характеру, які і без того були, але їх звикли тримати під контролем в міру виховання чи моральних норм. З іншої ж сторони, на тих, хто щирий у словах та послідовний у діях, темрява не має жодного впливу. І навіть є позитивні приклади. Це істоти, які максимально прямолінійні і говорять рівно те, що й думають. Вони теж можуть заздрити чи злитись, але ці емоції не приховані, вони одразу вивільняються і не отруюють душу зсередини. Однак більшість представлених у світі рас мають складний характер, і серед них досить важко знайти осіб, що не підвладні цій силі, навіть серед злочинців.
Хоч духи і є особливими сутностями, вони все ще складаються із темної енергії і теж за певних умов можуть поглинатися чорними каменями. Перебувати всередині духи можуть скільки завгодно. Для них це прихисток або ж домівка, яку вони не будуть покидати без сильного зовнішнього впливу. Каталізатором їх вивільнення у випадку метеорита був вибух, що стався при падінні. Привидів просто в один момент викинуло у незнайомому світі із вічних темряви та спокою, без попередження та інструкцій, що робити далі. Ті, хто не знайшов собі вмістилище у вигляді нового каменю чи живої істоти, просто зникли назавжди. З нашої точки зору, знищення першої цивілізації безумовно жахливий злочин, але для них це був єдиний спосіб вижити. Баловані й самовпевнені жителі імперії Астран були занадто легкою жертвою для утримання контролю, за що і поплатилися. Тут було б непогано згадати теорію гравців, яка базується буквально на основі одного рядка знань. Хоч вмістити чорного духа здатен будь-який чорний камінь достатньої чистоти, їх вищою метою існування є знайти той самий, що впав із небес, справжню домівку. Чи дійсно це так і чи існує взагалі той самий камінь, залишу на ваш розсуд. Але звучить як мінімум цікаво, особливо на фоні того, що наш власний дух використовує чорні камені на нашому шляху виключно як батарейки, тобто лише витягує із них енергію, щоб стати сильнішим. До слова, духи також здатні поглинати інших духів і абсолютно не соромляться це робити. Насправді чорні камені дуже погано досліджені, людей вони цікавили лише як ресурс, використання якого дозволило робити зброю та обладунки значно міцнішими. Давно було відомо, що їх не дуже багато, що добувати їх небезпечно, а обробляти дуже важко. Однак справжній потенціал каменів зацікавив алхіміків лише дуже нещодавно, і, якщо чесно, ні до чого хорошого поки що це не призвело. Найбільше у світі чорних каменів знаходиться зараз у великій пустелі Валенсії. Саме через це її західну частину прозвали Чорною або ж Black Desert, звідки і походить назва гри. Довгий час королівство Валенсія було монополістом у видобутку цього ресурсу. Однак після того, як було досліджено зв'язок із духами і темною енергією, було заборонено не те що продаж, а взагалі видобуток і використання каменів із території пустелі будь-кому. Можна по-різному відноситись до цього королівства, там теж все не дуже райдужно. Проте конкретно це дуже мудре і корисне рішення для всіх. Роками гравці вважали, що чорні камені з'явилися у цьому світі лише після падіння метеорита чорних духів, і це було абсолютно логічне пояснення, чому їх так багато саме у пустелі. Однак відкриття Атраксіона довело, що ще до того древні про них не просто знали, а й активно використовували. Це породжує жахливе питання без відповіді. Чорні камені безумовно пов'язані із чорними духами. Яким же чином вийшло так, що у цьому світі камені були, а духи ні? Не факт, що ми колись дізнаємось. Наостанок хочу вас застерегти від неправильних висновків. Комусь може здатися, що я виправдовую дії чорних духів і описую їх як щось позитивне. Це точно не так.
Якщо відкинути виключення, то ці сутності максимально небезпечні. Вони можуть знищити все живе, якщо з ними не боротись. Вони – це темрява, яка нічим не краща за іншу темряву, що загрожує цьому світу. Вони сильні, хитрі та підступні. Кожного, хто пов'язаний з чорним духом, люди називають одержимими, і вони праві. Можна добровільно погодитись на контракт, але достатньо один раз втратити пильність і дозволити духу взяти контроль, як ви вже нічим не відрізнятиметесь від звичайної їх жертви. Не просто так всі відомості про чорних духів класифіковані як максимально секретні і вивчаються лише верхівкою одного таємного товариства. Нам будуть без перерви нагадувати, що темрява – це дуже погано і довіряти духу не можна. Однак реальність не біла і не чорна. Коли треба було щось робити для порятунку цього занедбаного богами світу, Едана не соромилась використовувати одну темряву для боротьби із іншою, і нам доводиться повторювати цей шлях. Наші зброя та броня містять у собі чорні камені. Їх же ми застосовуємо, щоб ще більше наситити спорядження темною енергією і стати могутніше. Ми черпаємо силу від темної сутності та покладаємось на її знання, але при цьому залишаємось героями, що несуть світло і справедливість. Хоч битви із силами темряви і подаються як фізичне протистояння, насправді у них закладається зовсім інше значення. Більшість наших пригод не змінюють сам світ. Самостійно ми ніколи не знищимо усіх бандитів чи монстрів певного виду, не припинимо постійно коло виклику аватарів Кзарки, не завадимо гарпіям обирати щоразу нову каранду і так далі, але такої мети і не стоїть. Наша головна ціль – не дозволити відчаю огорнути населення континенту. Ми розслідуємо справи, які намагаються приховати, боремося зі свавіллям чиновників, відновлюємо законні права на трон, досліджуємо істину, захищаємо слабких та повертаємо віру у справедливість на ці землі. Якщо простіше, даруємо надію. І на сьогодні це все. Сподіваюсь, я зміг відповісти на більшість запитань, які могли виникнути на цю тему, проте якщо залишились ще, не соромтесь задавати їх у коментарях. І пам'ятайте, що поки ми говоримо про сіру мораль в іграх, в реальності існує беззаперечне зло та люди, які нас від нього боронять. Долучатись до зборів – найменше, що ми можемо зробити, і якщо ви чекали на знак, це він. Дякую вам за перегляд та підтримку. Будьте здорові та до нових зустрічей.